Ви, мабуть, не раз собі задавали питання, чому ж у вас буває безсоння? Що ж це таке? Якщо вам навіть важко заснути з вечора, у вас є такий поверхневий сон, ви просипаєтеся дуже часто вночі, є почуття втоми, навіть якщо ви поспали 8 годин сну. Так ось ви повинні зрозуміти, що одним із ключових факторів, що впливають на сон, це є стрес. Стрес – це тривога і напруга, яка постійно у вас збирається в тілі і в голові. І всі наші хвороби, які в нас є в тілі, звичайно, що вони йдуть від стресу і від напруги. І це заважає вам розслабитися і заснути. Що ж там може бути? Якщо ви бачите, що у вас сон нестабільний в першій половині ночі, значить ви перепрацьовуєте якусь ваш організм проблему, яка є зараз, на даний момент, те, що було в день, те, що було на протязі вашого дня. Якщо це у вас сон неспокійний після 3 годин ночі, значить у вас є стресова якась проблема і ваш якийсь стрес і страх і напруга за ваше майбутнє, тому що ви, відповідно, ви не знаєте, що з вами буде далі. Оцей хронічний стрес, він включає оцей сигнал тривоги, що виробляє багато кортизолу, тому що головна задача нашого організму – це вижити, і кожен раз я вам про це говорю. І він весь час в напрузі, тому що йому треба кортизол для того, щоб це. Коли ви стресуєте, коли ви постійно знаходитеся в цьому стресі, то, відповідно, ви вночі просто не розслабляєтеся, тому що у вас весь час виробляється кортизол. Що ж там ще буває? Справа в тому, що іменно від цієї стресу, від цього напругу, від цієї напруги у вас якраз і є всі інші хвороби. І, звичайно, що і змінюється якийсь і гормональний фон, і ви бачите таке вигорання, вам хочеться весь час їсти солодкого, у вас з'являється лишня вага, з'являються проблеми з концентрацією вашої пам'яті. Проаналізуйте, що стоїть у вас на сторожі, які ваші думки не дають вам заснути. І тоді ви зможете, проаналізувавши, зможете розібратися. Якщо ви не можете самі, ми можемо знайти глибокий стрес ваш разом. Звертайтеся. У мене в телеграм-каналі є техніки, які я даю для того, щоб чисто екологічно справитися з цим стресом. Ставте плюсики, я відправлю вам ссылку на цей канал. І давайте будемо разом розбиратися з вашим безсонням. Як часто у вас безсоння? Пишіть. Давайте разом з цим розберемося. Якщо необхідна моя допомога, то я допоможу. Тому заходьте в телеграм-канал, звертайтеся за телефонами і І давайте будемо розбиратися, тому що від стресу якраз і ваша щитовідка, і ваш остеохондроз, ваша спина, ваша голова, коли весь час ви контролюєте якусь ситуацію. Тому з цим всім потрібно розбиратися, і це є у ваших силах. Тому запрошую до себе в телеграм-канал і запрошую на консультації.